Вчені засудили доповідь адміністрації Трампа про клімат. Кліматична політика, коли наука стає заручником політичної кон'юнктури. В останні роки дебати навколо зміни клімату набули особливої гостроти. Однак, коли наукові дані стикаються з політичними інтересами, картина стає складною і неоднозначною. Нещодавнє засудження доповіді адміністрації Трампа, в якому загроза зміни клімату названа перебільшеною, стало яскравим прикладом того, як наукові дослідження можуть бути піддані критиці і спотворенню заради досягнення певних політичних цілей. Як експерт, який працює в галузі екологічної безпеки, я хочу поділитися своїми думками і спостереженнями з цього приводу, а також проаналізувати наслідки такого підходу до вирішення кліматичних проблем. Спотворення науки, коли політика диктує правила. Критика доповіді, підготовленої групою вчених на замовлення адміністрації Трампа, це не просто незгода з конкретними висновками. Це сигнал про те, що наука може бути інструментом політичної маніпуляції. Твердження про те, що аналіз рясніє помилками, спотвореннями і ретельно підібраними даними, це серйозний докір. Використання науки для виправдання скасування обмежень на викиди парникових газів є не тільки безвідповідальним, але й потенційно катастрофічним для майбутнього планети. Я пам'ятаю, як на початку моєї кар'єри, ще в університеті, ми вивчали принципи наукової методології. Нам підкреслювали важливість об'єктивності, незалежності та прозорості. Наука повинна базуватися на фактах, а не на упереджених думках чи політичних уподобаннях. Коли ці принципи порушуються, наука втрачає свою цінність і стає вразливою до маніпуляцій. Паралелі з тютюновою промисловістю – історія, що повторюється знову. Вчені, які критикують доповідь адміністрації, справедливо проводять паралелі з тактикою тютюнової промисловості. У минулому тютюнові компанії активно фінансували дослідження, спрямовані на заперечення зв'язку між курінням і раком. Вони використовували наукові аргументи, щоб посіяти сумніви в суспільній свідомості і захистити свої інтереси. Ця історія є застереженням для всіх нас. Вона показує, як потужні корпорації можуть використовувати науку, щоб маніпулювати громадською думкою і уникнути відповідальності за свої дії. Важливо пам'ятати, що наука не завжди буває об'єктивною. Вона може бути схильна до впливу різних факторів, включаючи фінансові інтереси і політичні уподобання. Релігійна проблема проти наукових фактів – помилкова дихотомія. Міністр енергетики Кріс Райт твердження про те, що люди занадто часто ставляться до зміни клімату як до релігійної проблеми, це спроба знецінити наукові факти та уникнути відповідальності. Зміна клімату – це не питання віри, а питання науки.
Воно засноване на великих даних, зібраних за десятиліття досліджень. Звичайно, існує багато думок щодо того, як найкраще вирішити проблему зміни клімату. Але це не означає, що самі наукові факти підлягають обговоренню. Заперечення зміни клімату, спричиненої діяльністю людини, це не просто суперечка щодо політики, це заперечення реальності. Наслідки політизації науки – шлях до екологічної катастрофи. Політизація науки має серйозні наслідки для майбутнього планети. Коли наукові дані ігноруються або спотворюються заради політичних цілей, це призводить до прийняття неефективних або навіть шкідливих рішень. Ми вже бачимо наслідки цього підходу. Збільшення викидів парникових газів, танення льодовиків, екстремальні погодні явища – все це ознаки того, що зміна клімату вже відбувається. Якщо ми не будемо діяти швидко і рішуче, наслідки можуть бути катастрофічними. Що робити? Повернення до принципів наукової чесності. Що ж робити, щоб уникнути повторення подібних ситуацій в майбутньому? Я вважаю, що необхідно повернутися до принципів наукової чесності та незалежності. Підтримка незалежних досліджень. Необхідно фінансувати незалежні наукові дослідження, які не залежать від політичних чи корпоративних інтересів. Прозорість фінансування. Необхідно вимагати прозорості фінансування наукових досліджень, щоб можна було оцінити можливі конфлікти інтересів. Критичне мислення. Необхідно розвивати критичне мислення і вміння відрізняти наукові факти від політичної пропаганди. Залучення громадськості. Необхідно залучати громадськість до обговорення кліматичних проблем, щоб підвищити обізнаність і стимулювати прийняття рішень, заснованих на наукових даних. Відповідальність за слова. Наукове співтовариство повинно нести відповідальність за свої слова і дії. Вчені повинні бути готові публічно критикувати політиків і корпорацій, які спотворюють наукові дані. Особистий досвід та спостереження, необхідність захисту науки. У своїй роботі я часто стикаюся з ситуацією, коли політичні рішення суперечать науковим доказам. Це викликає у мене глибоке розчарування і тривогу. Я вважаю, що захист науки – це не просто питання академічної доброчесності, це питання виживання людства. Я пам'ятаю випадок, коли мені довелося представляти результати свого дослідження на конференції, присвяченій екологічній безпеці. У залі був присутній представник великої нафтогазової компанії, який активно критикував мої висновки, стверджуючи, що вони не мають наукового обґрунтування.
Я був шокований його нахабством і готовністю заперечувати очевидні факти. Але я не дозволив йому замовеканути мене. Я твердо стояв на своєму і захищав свої висновки, спираючись на наукові дані. Висновок: майбутнє планети залежить від науки. Зміна клімату – це серйозна загроза для майбутнього планети. Вирішення цієї проблеми вимагає прийняття термінових і рішучих заходів, заснованих на наукових даних. Політизація науки – це небезпечний шлях, який може призвести до катастрофічних наслідків. Ми повинні захищати науку і вимагати від політиків і корпорацій чесності і відповідальності. Майбутнє планети залежить від цього. Наука – це не просто сукупність фактів, це спосіб мислення, який дозволяє нам розуміти світ і приймати обґрунтовані рішення. І якщо ми хочемо забезпечити майбутнє для себе і для майбутніх поколінь, ми повинні прислухатися до науки. Ключова думка – захист науки – це захист майбутнього. Я сподіваюся, що мої думки та спостереження допоможуть вам краще зрозуміти складність проблеми політизації науки та необхідність захисту наукових даних. Пам'ятайте, що майбутнє планети в наших руках, і ми повинні діяти зараз.